Вітаю, друзі! Алла Пугачова та її страшне передбачення у нещодавному інтерв'ю. Було некомфортно дивитися, у 80 років людина виглядає на 30, відчуття сюрреалізму. Згадався американський фільм «Смерть їй личить». Але це моє суб'єктивне враження, важливіше, про що вона говорила. Давайте запитаємо в Таро. Стан її фізичного здоров'я перше розглянемо. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал. Суть питання, суть ситуації, дно колоди. Схожий зовні на неї персонаж, людина, яка пройшла непростий етап, стійка, витривала, за парканом, використовуючи свій життєвий досвід, щоб подолати останні перешкоди, захищати свої кордони, дітей по пажу. За спиною тріумф по шестірці жезлів. В неї є ще внутрішня сила, король кубків, дбайливий чоловік Максим, ймовірно. Тож, перший ряд розкладу – фізичний стан здоров'я Алли Пугачової. Відмова від шкідливих звичок, зміна способу життя, відповідальне ставлення до здоров'я, стабілізує дороговартісними методами по королю Пентаклів, в пошуку різних методів підтримання стабілізації здоров'я. Яке ментальне здоров'я в Алли Пугачової? Яке в неї ментальне здоров'я? На диво, завдяки щасливим стосункам та позитивному настрою, доволі ясний розум, активна, впевнена життєва позиція. Ставлення до України. Яке її ставлення до України? Ну, тут буквально поєднання трьох карт – величезне бажання отримати звістку, що закінчилася безглузда війна. Ставлення до Росії. По трійці пентаклів, трійці жезлів, ось і сама королева пентаклів Алла Пугачова. В її планах повернутися, вона готова до повернення. Щодо пророцтва.
Ну, ось карти повторили її слова. Близька небезпека по рицарю мечів для планети імператриця. Стоїмо на краю, на роздоріжжі по двійці жезлів. А чи збудеться? Чи збудеться? По магу так, зараз існують всі передумови для реалізації. Але далі карти кажуть ні, непідйомний тягар, нерішучість, неможливо.